Єпископ, якого звинуватили у присвоєнні церковних коштів, переконує, що не причетний до справи. До нашої редакції днями звернувся голова церков віри Євангельської на Волині Михайло Близнюк, який став фігурантом одного з наших сюжетів. Нещодавно ми показували історію американця українського походження Віктора Літовченка, який розповів журналістам про те, як американські віряни роками жертвували на Волинь чималі кошти для будівництва реабілітаційного центру для алко- та наркозалежних. Однак ні установи, ні складів для прийому гуманітарки місцеві церковники так і не збудували. Мало того, роздерибанили гуманітарну допомогу та придбали собі дороговартісне авто. Причетними до цього Віктор Літовченко назвав конкретних осіб. Одним із них був Михайло Близнюк.
Як розповідає єпископ Михайло Близнюк, усі звинувачення про його причетність до дерибану на Волині гуманітарки та коштів американської церковної громади марні. Каже, він дійсно знайомий з героєм нашого сюжета Віктором Літовченко та гостював у нього в Америці. Разом зі своїм знайомим, головою благодійного фонду «Віфанія» та теж членом релігійної громади Василем Панасюком, про якого йшлося в сюжеті. Переконує, після того ні з одним, ні з другим справ більше не мав.
Після того він ще декілька разів, ну раз то точно викликав Панасюка, я вже там не був учасник, що вони говорили, як вони говорили. Коли він приїхав сюди на Україну і сказав, що я хочу тут щось купляти, для нас була велика загадка, чому він приїхав, з якою ціллю. Він нічого нікому не пояснював, абсолютно. От, не казав за якісь гуманітарні проекти, не казав, він хотів будувати собі хату. І коли сталося так, що він каже, я хочу будувати хату, і от Василь буде мені вести цю будову, от я його ще просив, при свідках просив, що не давай гроші в одні руки, тому що будуть проблеми, пойми, є вже такі приклади негативні. Ну, але виявляється, що коли я це сказав, то він образився на мене, і Василь образився на мене, що я на нього викинув, ну, такий компромат недовіри.
Про те, що Віктора Літовченка обдурили, розповідає пастор, він дізнався лише тоді, як той повернувся до України та став виставляти церкві претензії.
По відношенню Панасюка, Панасюк в минулому був член нашої церкви, його виключили з членів церкви. Коли вони почали між собою говорити один на одного, те, що на мене було сказано, це абсолютно неправда, що я судимий, ніхто ніколи мене не судив. Ні, взагалі це абсурд, що я ховаюся, що мене можуть зловити.
На захист церковника говорить і його заступник. Каже, за усіма закидами на адресу свого душпастера проводила перевірку їхня релігійна громада.
З жалобою сам прийшов Літовченко до мене по питанню розглянути заяву щодо єпископа нашого. Ми зібралися старші служителя на чолі з першим заступником єпископа По Україні з Синюком Миколою Петровичем. Цю справу розглянули і ні одного пункту не знайшли підтверджуючого звинувачення щодо єпископа.
Підтверджує нам Михайло Близнюк лише той факт, що дійсно для церкви за сприяння спонсорів купували автівку Toyota Camry, а потім іномарку оформили на його сина.
Взагалі в нас була машина обласна, ми її продали і додали ще трошки спонсорських коштів. І на сьогоднішній день ми маємо машину Кемрі. Да, вона була поставлена документально на мого сина, але він зразу дав доручення на перепис її на об'єднання. Генеральне доручення, воно є в об'єднанні і завірено нотаріально, так що на той час просто не можна було на приватну особу купляти цю машину на організацію. Треба було на приватну особу, і тому така операція була. Це вже 4 роки назад.
Та не таке вже й шикарне те авто, демонструє пастор зареєстровану на сина службову машину, на якій приїхав до нашої телекомпанії. Зважаючи на кардинально протилежні позиції, які нам озвучили сторони цієї історії, ми продовжимо досліджувати конфлікт, що утворився довкола справ релігійної громади, про що розповімо вам пізніше. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.